Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже шостий рік я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні новини з Сікіхорщини. Ну що, з погодою трохи розвиднилось. Щоправда, поки оце було холодно, а холодно було тижні три. Вода, от стало тепле повітря, але вода стала прохолодніша і ну, вона впала там температура десь градусів до 25. Для мене, для мерзляка, то вже сноркінг такий собі, тому плаваю через день. Якби отака неприємна новина. Далі, значить, що ще відбувається? Це ж я розповідав, оце чотири хати. І, відповідно, та, що по сусідству зі мною, там, де живе американець, полковник, він збирався виїжджати, потім щось він передумав, а потім вони прямо з дружиною дуже активно передумали, купили з горя чи щастя караоке. А коли в хаті філіппінська дружина і караоке, то то горе для всього хутора. В результаті на якісь там зауваження він не реагував, він сказав, то взагалі не мої проблеми, я так живу. Ну, як результат, його просто власник виселив. Тобто за тиждень він повинний кудись піти геть звідси. А житлом на острові зараз не дуже. Тому що, ну як, всі гарні місця, вони зайняті. Полишалися такі, ну, або воно таке ніяке і дешеве, або занадто такий от сегмент отелів, там, де, ну, просто дуже дорого, які розраховані там на подобових туристів. Тому, скоріше за все, що вони просто поїдуть з острову. А сюди, відповідно, місце ж вважається таке дуже гарне і тут адекватна ціна. Стільки виявилося бажаючих, що влаштували навіть цілий конкурс. Переміг в цьому конкурсі італієць, власник такого великого ресторану там в центрі Сан-Хуана, піцерія під назвою, ну, такий ресторан італійської кухні і піцерія, який називається Марко Поло. Він оце буде жити один, дядько італієць. От я гадаю, тепер на нашому хуторі з'явиться від цього більше піци чи ні. Так що він оце на наступному тижні я буду мати іншого сусіда. Що ще? Сюди завітав посол Великобританії. От цілий посол цілої Великобританії приїхав на острів Сікіхор. Ну це якщо от перевести так на простори України таку новину, то це називається, наприклад, посол Великобританії з офіційним візитом відвідав, наприклад, Протоку.
І домовився там про будівництво аеропорту, бо дуже багато громадян Великобританії хочуть туди приїжджати, бути там короткостроковими туристами або навіть оселитися там назавжди. Але от для них незручно, тому що це летіти до Думагете, а потім ще на човнах, там на цих великих плисти, ну, по суті, на кораблях ще плисти цілу годину, то для них незручно, в основному це люди літнього віку. І тому вони домовилися про будівництво. Тут аеропорт він є, але він приймає тільки оці малі бізнес-джети. Тепер вони сказали, що максимум у вересні за підтримки посольства і держави Великобританія добудують там злітну смугу, що вона зможе приймати повноцінні літаки. Це означає, що сюди, Бог з ними, з британцями, сюди почнуть масово літати вся ця мажорська публіка з Маніли, з столиці, на вихідні. Так вони сюди не літають, бо їм оцей кусок по воді, а буває непогода, буває, там човни відміняють по 2-3 доби, там на місяць, і отак люди і повертаються знову в Манілу. А тепер вони масово почнуть сюди літати, відповідно, ціни на нерухомість, на все інше, на продукти, на ресторани злетять до гори. І це означає, що, ну, може вони, це Філіппіни, тобто то, що вони в вересні це все відкриють, як спланували, дуже мало віриться. Але то, що це в результаті буде, може під кінець року, може на початок наступного, то це вони вже зроблять. Тому що це прямо вже там підписані серйозні документи, там серйозні якісь дядьки до цього підключилися. Це свідчить про те, що на кінець року мені прийдеться міняти дислокацію. Тобто стимулом для подорожі, для зміни локації буде саме тут підняття цін. Ну, це так, висока вірогідність цього. І остання новина, така сама цікава. Значить, тут от іноземці, є своя група там на Фейсбуку, вони активно там спілкуються, у них тут якісь є певні там свої обговорення. Ну, про що тут можна говорити? І от, значить, тут у нас зараз розгорівся сьогодні зранку дуже серйозний кіпіш. Значить, кіпіш такого роду. <clears throat> Тут є дівчина, вона трохи така не в собі психічно, вона, в принципі, того не приховує, принаймні в розмові зі мною, вона каже, в мене навіть довідка є і все таке. Ну, в неї дуже класне почуття гумору, я з нею активно онлайн спілкуюся, якщо якісь там питання, щось треба, якусь інформацію, вона тут давно живе, вона тут все знає, вона мені нормально все відповідає. І от вона щось вирішила прокоментувати пост одного з американців, який відвідав ресторан свого друга, зробив пост в цій групі, що от яке смачне в цьому ресторані морозиво, всім рекомендую, ну і все таке.
Здавалося б, морозиво і морозиво. Але цей пост побачила ця дівчина і написала слідуюче, що всі оце, хто таке тут пише і хто це лайкає, то ви взагалі тут такі собі дурні пошиті і нічого ви не шарите. Ну і обклала там всіх по повній програмі. Ті, мабуть, не зовсім в курсі, що вона на таке здатна в силу свого стану. Піднявся сильний кіпіш. Почали на неї всі, там оці всі, хто створив, хто лайкав, всі відповідно на неї накинулися. За неї заступився її канадський чоловік філіппінського походження. Обидві сторони подали, значить, скарги до поліції. Місцевий шериф просто хапається вже за голову і за серце, тому що просто не знає, що з цим робити. Такий морозивий, відморожений кіпіш получився на рівному місці. Ну, це я вам просто розповів для того, щоб ви от розуміли масштаби місцевих проблем. Да? Тобто уявіть, оце у людей оце проблема. Оце я тут уже живу, скоро буде п'ятий місяць, почнеться. То оце от якби за весь час оце тут проблема трапилася номер один. Ну, такі справи. Значить, а в цілому, знаєте, іноземці тут живуть, ну, купа заможніх людей, більш-менш які живуть в достатку. Навіть у кого там по західним міркам якась там невелика пенсія в районі 2-3 там тисяч доларів чи євро, на ці гроші тут можна жити, ну, дуже добре. Знову ж озвучу, якщо я тут живу більш-менш нормально на $500, я в попередньому випуску все розповідав в подробицях, що скільки коштує, то от люди живуть на оці гроші. Само собою, що їм сумно, вони тут щось намагаються організовувати, щось разом з місцевими. От, наприклад, коли оці були новорічні свята, оце різдвяно-новорічні, то тут іноземці скинулися грошима, зробили такий якби типу потяг, типу свято наближається. Один там активний такий дядько, по-моєму, бельгієць чи голландець, він ото був наряджений Санта-Клаусом. Вони по графіку їхали тут же оцих 6 СМТ райцентрів на острові, ну такі маленькі містечка, це як і Сан-Хуан і всі такі інші. Там ото всіх вітали, роздавали подарунки. Все це було зроблено на гарному рівні, красиво, видовищно, ну і трохи екзотично. Позавчора був, він називається День Австралії. Я так розумію, що позавчора Австралія святкувала свій День Незалежності. Ну, правда, від кого вони до сих пір під британською короною. Ну, от День Австралії. Мабуть, у них він так офіційно і називається. І в одному з барів, спортбарів в центрі, тут австралійців, до речі, багато живе, це ж власники цієї території, теж австралієць.
І от вони там теж влаштували таке грандіозне свято, вони гужбанили майже добу, так, по повній програмі. Я от не хожу, не знімаю оці всі події. От мені одному, я соромлюся. От, тому що це одному, це там з кимось розмовляти, там когось про щось там просити. І воно, ну, знаєте, якби воно вже вдвох з кимось, воно вже, мабуть, це ж не я такий один, а більш-менш всі такі люди, вони вже тоді там, ми всі сміливіші стаємо, там щось до когось підійти, поговорити, десь там штатив поставити, щось познімати, вже якось не так не соромно. А коли один, воно якось отак, якось щось мені все, я чогось соромлюсь, ніяковію, то просто багато дуже подій, які тут відбуваються, і подій багато, і вечірок різних, і всього такого, то я просто не знімаю. Тому з нетерпінням чекаю, хто вже сюди нарешті доїде. Там от троє людей вже є, які на низькому старті, ми там активно спілкуємося, ну, поки що я тут все одно сам. Так що нагадую, будь ласка. Ну і нагадую, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Оце такий кінець новин Сікіхорщини. Пока.